На Одещині від ускладнень кору померла 9-місячна дитина. Ця інформація зараз активно дискутується серед медичної спільноти, серед лікарів. А поки що ця інформація не знайшла великого поширення серед іншого нашого українського народу. Але давайте проаналізуємо, чому так трапилось, чому дитина в 10 місяців могла захворіти на кір. І однією з очевидних причин є відсутність вакцинації у старших дітей, які відвідують садочок або школу. Тобто в будь-якому випадку хтось цю дитину 9-місячну мав заразити на кір. Також це свідчить про те, що мама до вагітності, а може й взагалі не була щеплена від кору двохдозною вакциною. І це є до того, що жінки, дівчата, які планують вагітніти, ви маєте перевірити свій імунний статус щодо вакцинації від кору. Якщо ви плануєте вагітність і ви не вакциновані, будь ласка, пройдіть процедуру вакцинації. Ця трагедія стала результатом неправильної інформаційної антивакцинальної кампанії, яка активно рухається всім світом. Це не тільки в Україні така історія. Люди перестали бачити ускладнення інфекції, перестали робити щеплення, і це грає з нами погану історію. Будь ласка, вакцинуйтесь, вакцинуйтесь своїх дітей, своїх родин. Якщо ви купили чи ваші батьки купили довідку про щеплення для того, щоб ви пішли в садочок, в школу чи поступили в університет, завжди задайте питання батькам. Мама, а в мене довідка не куплена, я справді зробила вакцинацію чи ні, тому що це може колись врятувати вам життя. Будь ласка, напишіть свою думку щодо цієї ситуації, що ви знаєте, можливо, ви мене трошки проінформуєте.